Портрет п'ятнадцятирічного Антона Дідука розміром сімдесят два квадратних метри зараз малюють на одній з будівель по вулиці Соборна. Люди збирають гроші на лікування цього хлопчика. Лікарі поставили йому діагноз – рак крові. Про акцію «Мистецтво заради життя» розповідає Олена Гук.
Портрет Антона Дідука малюють вже дві години. Як бачите, вже видно обличчя п'ятнадцятирічного хлопця. Над створенням портрету працюють шість художників з різних куточків України. Їх не видно, вони за плакатом. Зображення з'являється начебто само по собі.
Это очень благородная акция, и акция действительно в поддержку здоровья мальчика. И настолько радуется сердце, что происходит в Виннице у нас такие акции, ну просто душа поет. Вот, и Антошке, ну мальчика, насколько я знаю, пятнадцать лет, лет, от души радуется сердце. Большое спасибо вам. И пускай все, кто могут, помогут этому мальчишке выздороветь.
От дивишся, і тебе прям не хва- не вистачає слів. І та історія, яку я от буквально почула, що розповіли мені, що хлопчик захворів і в нього померла мама нещодавно. Я вважаю, що таких акцій потрібно робити побільше, тому що люди зараз такий час, що люди стали байдужими до цього, і на це потрібно звертати увагу, тому що біда не ходить сама, і вона може в будь-який момент постукати і до нас в двері.
Была сделана фотография фотографом, парнем, который очень сделал хорошие, интересные фотографии. Он тоже участвует в социальных проектах. И по этой фотографии мы уже разработали эскиз. Краски акриловые идут здесь. И специальная ткань, просто краска проходит через эту ткань наружу. Рисунки, которые будут рядом, то есть его мечты, так можно сказать, то есть очень простые. То есть семья, дети, дом, который построить, и как бы просто чтобы дальше продолжение жизни. Выбрали этого парня, э, врачи собирали консилиум специально и посчитали, что он наиболее нуждающийся в лечении и в деньгах.
Я вважаю, що це було досить достойне рішення комусь допомогти.
Ми цією акцією хочемо, по-перше, привернути увагу до онкохворих дітей, до цієї проблеми гострої. По-друге, зібрати кошти на лікування нашого співвітчизника, хлопчика п'ятнадцятирічного Антона Дідука, якому на сьогоднішній день необхідно біля сорока тисяч гривень на лікування. У нього рак крові, йому Терміново потрібна операція.
Портрет Антона Дідука розміщений на будинку по вулиці Соборна, сімдесят чотири. Полотно з зображенням хлопця тут буде три тижні. Рівно стільки ж поруч буде скринька, куди можна кинути гроші на лікування хлопця. Такі самі скриньки розміщені вже у магазинах та аптеках міста. Також тут є адреса сайту Подільської громади, яка є організатором цієї акції, та телефон батька. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.